Спорт, одяг, перший плюс другий сорт, 10 кг, 1,9 євро за кілограм. Починаємо з таких лосінок, гарних чорних. Далі в нас такий батнічок більшого такого розміру. Емочка, такий батнічок, він іде на флісі. Далі у нас такий батнік. Цікавий. Ні, це безрукавочка, і вона така з капюшоном гарна, XL розмір. Далі у нас такий батнічок, він теж йде утеплений на фліски. Далі у нас такий гарний. Потім у нас йде елічка, такий батнічок. Гарний в клітиночку. Далі у нас іде <clears throat> такий з капюшоном новорічний. Гарний, теж більшого такого розміру. Спортивні штани такого досить великого розміру. Далі у нас сірий такий з капюшоном.
Та як рукавиці, пам'ятаєш, <laughs> зараз їм
Такий великого розміру. Такі сірі, теж більшого розміру. Далі у нас така кофточка. Далі спортивні штани. Такі штани теж. Далі у нас кофта така гарна. Есочка на флісі. Така кофта. Теж дуже гарна. Це йде в нас від 2XL розмір. Така оранжева, гарний батнічок з капюшоном. Далі у нас червона. На невеликому такому флісі.
Така теж кофточка гарна. Далі така спортивна. Потім у нас такі штани теж такого більшого розміру. І останнє це така кофточка XL на замочку. Для замовлення пишіть нашому менеджеру.